Світовий банк проголосив черговий транш підтримки України в розмірі 1 мільярда доларів. Це не є, власне, якоюсь там супер новиною, тому що насправді Світовий банк приблизно з 2014 року допомагає Україні в цей непростий час перекривати певні бюджетні видатки державного бюджету України, зокрема видатки, які стосуються соціальної сфери. І на цей раз Світовий банк виділяє 1 мільярд гривень доларів для того, щоб перекрити певні державні соціальні видатки в напрямку малозабезпечених родин і родин з дітьми. Це важливий для нас напрямок, але треба не забувати, що будь-який транш Світового банку прив'язаний в тому числі до проведення певних реформ в Україні.